Футбольний матч у рамках шостого туру змагань першої ліги відбувся між Тернопільською «Нивою» та волочиським «Агробізнесом». Гра відбулася на міському стадіоні імені Романа Шухевича у Тернополі. З перших хвилин матчу тернополяни помітно перегравали суперників. Вже на четвертій хвилині матчу гравець «Ниви» Андрій Різник пробив у ворота противника, але Андрій Попович, голкіпер «Агробізнесу», впорався з цим ударом. Пресинг та активну гру у бік суперника тернополяни продовжували. Завдяки цьому гравці «Ниви» мали хороший момент на одинадцятій хвилині першого тайму, але реалізувати його у забитий гол знову не вдалося. У відповідь атакам «Ниви» гравець агробізнесу Даниїл Волков пробив у дальній кут воріт господарів, але влучив у стійку. На завершення першого тайму волочиська команда провела атаку, з якої Даниїлу Волкову вдалося забити м'яч у ворота, але гол арбітри не зарахували через офсайд. На сорок першій хвилині матчу небезпечно зіграв Роман Білий проти Ігоря Гатали, за що й отримав жовту картку. З рахунком нуль нуль команди пішли на перерву. У другому таймі помітно володіли м'ячем гравці агробізнесу. Буквально через десять хвилин після його початку волочиська команда виконала стандарт, з якого ледь не відкрила рахунок, але стійка воріт знову врятувала тернополян. На завершення матчу обидві команди намагалися вирвати перемогу, але цього зробити не вдалося. З рахунком нуль нуль матч завершився.
Перший тайм хороший був в нашому виконанні. Домінували, створили моменти, досить, досить агресивно грали на, на атаку. Створили декілька моментів. Андрій Бей мав два моменти, Андрій Різник мав момент. Не, не зуміли завершити. А другий тайм, не знаю, чи в перериві самозаспокоєння прийшло, чи другий тайм у нас зовсім не вийшов.
Ми десь очікували, що з перших хвилин Нива побіжить, агресивно буде грати, і просили надійно зіграти ззаді. Де, десь той тиск витримали, тому що якби мали проблеми в лінії захисту. І поступово почали якби брати ігру під свій контроль. Я думаю, другий тайм. Я рахую, що ми повністю по ігрі переіграли.
Своїми емоціями після матчу нереалізованих моментів поділився і голкіпер та капітан футбольного клубу «Агробізнес» Андрій Попович.
Рахую, кінець першого тайму і весь другий тайм були ліпші за них. Жаль, не забили, але то також можна сказати, що очечко є, нуль нуль, не пропустили, це теж добре.
Наразі тернополяни так і залишаються на третій сходинці на турнірній таблиці, маючи в активі десять очок. Наступний матч гравці тернопільської «Ниви» проведуть на виїзді. Зіграють тернополяни проти хмельницького футбольного клубу «Поділля». Гра запланована на десяте вересня.